Я пришла ради мужа. Мой муж обожает рыженькую. Я даже ему прощаю его любовь.
Мне очень нравится новая песня «Знаешь». Дисков нет, я просто слушаю их в интернете.
Предложили пойти вместе с друзьями, почему нет, не отказался.
Первий раз. М, Не знаю. Положительніх ємоций, наверное, все-таки.
Саме з таким настроєм зустрічали групу «Неангели» у Полтаві. Першому місті їх великого роман-туру. Своєрідного підсумку десятирічної творчої діяльності дівчат.
Мы накапливали, накапливали, это все опыт. И сегодня я могу с, с точной уверенностью сказать, что очень помогло то, что мы везде, везде, везде по чуть-чуть копили энергию и, и выдали в первом, самом масштабном туре нашем, выдали все эмоции. И самое, самое хорошее.
Да, для нас это, это первый такой какой-то тур, поэтому это как первый ребенок.
Незважаючи на те, що до туру ретельно готувалися, розроблялася режисура шоу, підбиралися костюми, образи, дівчата зізнаються, перед концертом ледве стримували хвилювання.
У нас так трусились коленки, как первый раз на сцену выходили.
Просто вот вы, вы видите по, мо- по моему лицу, я очень испугана, потому что до сих пор, мне кажется, я чего-то не успею сейчас. У нас постоянно вот все было в таком темпе, резко, быстро и ну, невозможно.
Сам же концерт – мрія будь-якого фаната. Презентація короткометражок із закулісного життя Слави і Віки, всього кілька нових пісень і самі хіти.
Я напишу красивый роман, в котором я останусь с тобой, где никому тебя не отдам, ты мой, только мой.
Тож не дивно, що зал підспівував дівчатам практично кожну пісню, а на «Юра, прощай» ще й підтанцьовував. Для цього на сцену покликали найменших прихильників. Свого головного слухача, піврічного сина Леона, молода мама Слава поки з собою на гастролі не бере. Проте дуже за ним сумує. Приклад подруги надихає і Віку.
На сегодняшний день я определенно уже знаю, что мне хочется семью. Я надеюсь, что вот этим туром я раскрою все свои женские чакры, а потом мне так захочется расслабиться и тоже посвятить себя ребенку.
Та це плани далекоглядні. Що ж до найближчих – проїхати з Роман-туром ще сімома містами України, а восени презентувати новий альбом «Серце», підготовка якого нині триває. Презентувати його і відзначити десятиріччя творчої діяльності грандіозним шоу десятого жовтня в столичному палаці спорту.